Я не можу сказати абсолютно за всіх. Я можу сказати суто за свій досвід, який я пройшла, який я прожила, тому що це мій досвід, я його відчувала. З магічних атак, які були на мене, я перейшла в трансформацію, в розпаковку. Тобто в мене був такий шлях. Я мусила пройти одне, щоб війти в друге. Що я відчувала в цей час? Це, певно, зайняло десь більше року часу, тобто я з одної трансформації в другу без пере-, без перерви. Е, відчуття такі, я не розуміла, що я розпаковуюсь. Мені здавалося, що я з цього стану не вийду. Апатичний стан, ніби в житті все окей, але і не те, що хочеться. І це було потрібно для того, щоб в такому стані пропрацьовувати себе. Я розуміла, що якщо я себе не буду пропрацьовувати, я в цьому стані залишуся на, на роки. Це все від нас залежить, наскільки ми хочемо прийняти те, що ми мусимо прийняти. Розпаковка свого дару – це пропрацювання себе, своїх блоків, своїх тригерів, своїх образ, своїх минулих зв'язків, родових програм. Тобто це праця над собою, пропрацювати себе, щоб освободити, звільнитися від тягара. Це є пропрацювання, розкриття себе. І на всіх цих етапах, коли людина пропрацьовує себе, повністю вчиться допомагати людям. Якщо, наприклад, легкий негатив, там побутовий, можна сказати, можна зняти звичайною скруткою свічок з травами, то родове, родову програму деструктивну чи якесь прокляття ти і так не знімеш. Там вже треба потрудитися. І не тільки вам. Тому ці всі етапи це є, це є розкриття, це є прийняття. Ви працюєте над собою, вивчаєте інструменти і приймаєте себе. Шлях і час залежить суто від людини, від носія дару.